Разом з нашою командою, командою «Розумної політики», їдемо знову на схід, їдемо на фронт через Харків, це буде Ямпіль, Константиновка, Краматорськ, Часів Яр. Їдемо до наших хлопців і дівчат, до наших вже друзів, які захищають нас з вами на фронті. Веземо трохи гуманітарки і гарних новин. Те, що ми змогли зробити разом з вами в тилу, це нарешті змусити уряд повернути виплати в тридцять тисяч нашим захисникам, тому що всі ви добре пам'ятаєте, що уряд розповідав, що армії не треба ці гроші, воно більшість розповідала, що таких грошей немає, що це популізм, і Разумков разом з командою не знаємо, чим займається, але по факту вийшло те, що вони брехали, брехали тим, хто захищає нас на фронті і віддає своє життя і здоров'я кожного дня. І е, це вони визнали, тому що декілька днів тому уряд прийняв е, свою постанову, де повернув тридцять тисяч доплати всім нашим захисникам. А друге питання – це питання, що президент нарешті підписав законопроект вісімдесят, вже закон вісімдесят три тридцять дев'ять, який дає можливість присвоювати офіцерські звання нашим захисникам і захисницям, які в цивільному житті не встигли отримати вищу освіту, але точно заслуговують на те, щоб мати офіцерські погони і в повному обсязі виконувати ті функції, які покладаються на офіцера в підрозділі. А є ще декілька важливих питань, над якими ми сьогодні боремося. Це питання про те, щоб пенсійне забезпечення було дійсно справедливе і гідне для наших захисників, і щоб, як це передбачає здоровий глузд, один місяць на фронті прирівнювався до трьох місяців. Тому що сьогодні цього немає. Уряд знову дов'язався до дрібниць і до е, словникової казуїстики, і ми будемо це виправляти питання. Друге питання – це заборона блокувати карткові рахунки для тих, хто сьогодні знаходиться на фронті і віддає своє життя і здоров'я, а, а тим не менш в е, мирному, відносно мирному житті люди займаються незрозуміло чим, і дуже багато було скарг від хлопців і дівчат, що їм заблоковані рахунки, їм, їх родинам, тому що вони там не встигли заплатити якісь відсотки або заплатити комірне тощо. Ну, взагалі, коли ти сидиш в окопі, ну, точно не до цього. І а, м, багато інших речей, які разом з командою будемо робити, будемо над цим працювати для того, щоб допомагати нашим захисникам, які боронять нас на фронті, а ми будемо боронити їх інтереси в тилу. Слава Україні і разом до перемоги!